Шановний Голово, шановний Голово, прошу передати слово Ляшку Олегу.
Прошу, Олег Ляшко, народний депутат.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, по-перше, дякую, що ви дослухались до моєї думки, бо згадайте, на якій підставі Конституційний Суд скасував політреформу дві тисячі четвертого року. З мотивів недотримання процедури під час розгляду питання внесення змін до Конституції. Якби ви сьогодні позбавили можливості депутатів обговорювати це питання, це було б підставою знову ж таки через певний час визнати неконституційними ті зміни, за які ми сьогодні будемо голосувати. А тепер по суті згаданого законопроекту, який ми розглядаємо, до уваги громадян України. Пропонується внести зміни до Конституції, надати повноваження додаткові Рахунковій палаті, щоб вони контролювали не лише видатки державного бюджету, а й доходи державного бюджету. Вважаю, пропозиція є абсолютно правильною, і Рахункова палата має контролювати і доходи, і видатки державного бюджету. Але питання, а хто дослуховується до висновків Рахункової палати? Ми з вами регулярно отримуємо ці висновки, і Рахункова палата більш-менш професійно працює і вказує на ті недоліки, на ті шалені мільярдні розкрадання, які відбуваються у державному бюджеті, на тендерах, коли безтендерні процедури, на тому, що лише наближені до влади мають можливості розкрадати, обминаючи всякі тендерні процедури. І хто на це реагує? Чи прокуратура, чи міліція, чи Ес Бе У? Ні. Вони кладуть ці всі доповіді Рахункової палати під сукно, у е, шухляду, і на цьому все закінчується. Тобто проблема, що в Україні не працює правоохоронна судова система, що прокуратура замість того, щоб порушувати кримінальні справи, замість того, щоб притягати до відповідальності тих, хто розкрадає державний бюджет, вони покривають цих злочинців. Чому? Бо ці злочинці сидять при владі, ці злочинці сидять в уряді, ці злочинці сидять в органах державної влади, і вони вчиняють, розкрадають державний бюджет. І найголовніше, про що говорили тут деякі колеги, які можуть бачити в корінь, питання доходів, де брати ті доходи, що контролювати. Лише радикальна зміна економічної політики в державі дасть можливість отримувати доходи державного бюджету, відповідно, Рахункова палата матиме їх можливість контролювати, а коли ми проведемо радикальні зміни в органах прокуратури, міліції, судів, то тоді ті, хто розкрадає бюджет, будуть за це відповідати. Тобто країні треба радикальна зміна влади, геть Партію регіонів з влади, геть уряд Азарова, який махровий, найбільший розкрадач з усіх урядів в історії не лише української держави, а в історії сучасного світу, сучасної цивілізації.
Ми лише так можемо навести порядок в країні. Геть Партію регіонів!